Всім привіт, ви на каналі YuSk. Ми сьогодні будемо знімати відео по моєму місту. Зараз от ви бачите мене отакому от. І ми зараз заходимо в Чорнобиль світ. Тут все дуже цікаво. От зараз вам все покажу. У мене воно таке велике, то місце. І можна побачити тут Польщу. Почнемо ми з Польщі, бо вона маленька в мене. Ось польський прапор. Такий от. Ось тут такий. Як це називається? Напишіть в коментарях, як це називається, я вже забувся. Ну, мангал. Мангал, побудови такі і такі побудови. Зараз я їх зламаю, і все буде класно. Окей. Отак от. І отак от. Отак от, отак от. Отак от, отак от, отак от. На повідомлення не звертайте. У мене якість найкраща нібито. Тільки підпишіться на канал і поставте лайки. Просто я хочу добитися до 100 підписників, а може, і до більше. А ви мені, ну, ні, ну ви ставите лайки та підписки, але чуть-чуть більше. Чуть-чуть, чуточку. І все буде класно. Отут таке поле, я його сам вирощував. Бо команди я не знаю, не знайду. Ось. І отут таке. Можливо, буде наступна частина. Я тут рейси побудую далі, там буде Чехія і то далі. До речі, я тут і Чехії знаю, де вона є, що вона після Польщі. Бо мій брат у Чехії, ми їхали через Україну, потім через Польщу і тоді вже Чехія. І плюс це ще було одне місто. Отут я пишу Польща. Я якомусь віддільному відео покажу вам. А от зараз ми їдемо в Україну. Там точно вам сподобається. Best.
Так вийшло. Тут є і парки, і парки, і термальні води. Все тут є. І житлові будинки, зупинки, український прапор, тут таке. Ну, все є. От зараз ми приїдемо і все вам розкажу, покажу, розкажу. У мене навіть такий житловий будинок, я ви офігієте. Навіть є каньйон. На тій табличці нічого не писала. Просто так будував і забруднилося все. Забийте це, я був в Чехії, мій брат тут мені все підірвав. Ось зупинка. Потім поставлю, а зараз ми... Зараз тут ви бачили вже станцію. Ну тут такі, тут два літака стоять. Я вже забув. Можете щось одне написати в коментарях, як це називається. Або в коментарях пишіть, чи ви їхали в Польщу. Тут у нас це ну, вони зустрічають. Я вже не знаю, як їх називати. Ой, ладно, я просто не добудував. У другій частині добудую прямо вже все. І вам все покажу повністю. Просто вони не добудовані, але їздити можна. Просто колись я будував, ну, маленькі атракціони, а я там будую продовження. Ось їдемо нагору, нагору, нагору і їдемо вниз. Ви б знали, як тут прикольно. Мені просто нічого таких інших атракціонів немає. І от потім я все обновлю, прям все обновлю. І атракціони будуть добудовані, і то, і то, і то, і то. Ну, тоді все буде класно. Не буде нічого такого забруднення, нічого. А атракціони будуть іти далеко. Окей, йдемо далі. Спортзал. Я найперше збудував спортзал.
Потім я побудував дорогу, оце і все інше. Тепер ідемо сюди. До речі, тут є живий житель. 30 кілограм, це достатньо багато. О, житель сховався тут. Отака от качалка і турнік. Тут є така спеціальна штука, там де, ну, видають їсти, пити. Ну, знаєш, типу щось з бару. Просто в спортзалі. Зараз покажу перший житловий будинок. Ось. Ось тут такі магазинчики. Досі Кока-Колу не привезли. Ні, ну не думайте, що в мене є моди, просто одне зілля вважає як Кока-Кола. Тут по ліжка, тільки ліжка і все. Максимум на п'ятому поверсі. Максимум на п'ятому поверсі було трошки місця. І побудував там ще коврик. Отут є. І зверху там є багато місця, то я тут коврик зробив. І дах. Тут він дуже реалістичний. Подивіться, який. Навіть вентиляція є. Банк. Наступно нас чекає банк. Тут є оце от, як ви бачите. Так. Так, так. Там реально є алмази, там все таке. Навіть житель є. Ага, два жителі. Отут. Тюрму я ще не побудував. Ну, а ні, побудував відділок. Але тюрми ні. Хіба пишіть в коментарях. Ні, ну пишіть комент. Краще пишіть в коментарях, що мені далі побудувати. Що мені далі real побудувати. Це той був? Ні. Ай, пофіг. Ні, real, пишіть в коментарях. Ні, ну магазинчику там. А ви отак от зараз запитаєте, а чому зараз я вам не показував будинок? Ну, магазинчик той, який будинок ще. Ну, бо там не цікаво нічого.
А тут вже поцікавіше. Парк. Дивіться, оце от квітка, яку я називаю рідкісною. Отут такі фонарі є. Отут є такі ж, ну тут є, ну, як це вишневе дерево чи як це? Отут є оце і оце, ну, тут показує, що таке там є, і показує блок. Ну, там, де що з того можна зробити. Ну, там багато можна зробити. Верстат, дерево таке. А ми зараз йдемо в інше місце. Просто покажу вам АТБ. О, тут навіть зайшов покупець. Хе. Тут є всякі продукти, отакі. Ну, там ще було для котів ще риба. Але я її купив. Ось там таке. Просте АТБ маленьке. А ось тут такий, якщо ти впадеш, тоді тут такий запасний вихід є. Ну, тут така спеціальна кафешка, навіть це можна назвати не кафешка, а якесь місце. Таке спеціальне. А отут вже реально прикольно. А тут є така сауна, ну, яка зроблена з лави. І тут 30 і 1 метр. 30 і 1 метр. Дивіться, як це глибоко. Тут навіть не добудував. А там далі йде піщана земля. Там все йде піщана, далі йде. Це 10-поверховий будинок. Уявіть собі, ви, мої любі глядачі та підписники. Уявіть, 31 метр. Або 30 метрів одиничка. Ні, ну я знаю, ви так, ну, <clears throat> я день не ставлю, бо той. Ну, бо вже ранок настає. А оце вже, а цей будинок точно цікавий, бо там є багато чого розглянути. Там є доріжки, які я побудував, фонтанчик.
Тут вже реально, тут вже є. Тут є то і то. Перше це той ліжко, друге це той таке. Ну, ви знаєте, що це. Тут є верстат, холодильник, їжу, там полиці. І оце. Зараз мені треба буде полагодити. Та це не то. Мені треба пісок душ. Зараз, зараз я. О, нарешті пісок душ. Ламаємо і вставляємо. Ого, дивіться, як швидко. Окей. Окей, нам треба на другий поверх. А на третьому не можна. Ось. Ось і другий поверх. Окей. О, нарешті. О, там ще є багато цього всього. Тому я мовчу, бо це є таке. Просто я ліфтом розбираю. Ну тут як завжди, ну, піч, то, ну, ніж, світло, холодильник, полиці, книги, там то є. Що це я третій поверх. Ось тут таке. Тут, як завжди, оце, тут їжа є. Оце як верстат, ліжко і все. А тут я живу. Тут верстат, вішалки, ну, <clears throat> як же без кріс, без тих, без стола, полиць. До речі, я згадав, що тут ще є той, то от.
Що тут є броня з тим. Тут є ще один лут. І тут, як завжди, пічка. І не забуваємо про дах. От тут він вже набагато реалістичніше виглядає, бо він великий. Ну тут таке, ну тут те, що було раніше, просто повторюю. Ну, вентиляції дві, антена. А український прапор я забув. Але нічого, все одно видно, що там є український прапор. І сонячна панель. Чи як це там? І мої котики. Котики. Український прапор. Церква, як же я не забуваю. А що тут ти робиш? Ти, говно, іди звідси. Тут дирки, я її пізніше забудую. Я ж домовлявся, що пізніше я зроблю оновлення. Господи, помилуй, амінь. Це моя прабабця, а це прапрабабця. А тут Стефанка. Бо я його не дивлюся давно, бо в нього не такі круті відео. Ну, крутий Стефанка помер. І він став таким. Ось тут бандит, це поліцейський відділ. В оновленні буде набагато ліпшим. Я навіть касу забув зробити. Хоч касу треба було зробити. Ну, як завжди, то. Ну, як завжди, тут є дах, ну, і станція. Типу так швидко. Клініка. Ось тут. Навіть є тут пацан. Для краси тут є тумбочка. Сповіщення про карате. І ось тут пацієнт, ліжко, все, що треба. Ну, зараз ще вам покажу тут фонтанчик.
Ну, тут магазин Кока-Коли. Дивний, до речі, якийсь. І фонтанчик теж буде ліпший. Зараз може щось ще є? А, бомбосховище. Ядерне бомбосховище. Там, до речі, я зберіг цих селянинів. Одного селянина. Ну, тут, як завжди, зів'яла квітка. Це вот, це вот, це вот і це вот. Тут для краси є. А паутину я вже прибрав був. Ну, типу, ти закриваєшся отут і там. Відбувається ядерний вибух і все. І все, ти виживаєш. Боже, що так слова не договорює. А, що оце от, я подумав, вже кидать буде. Вже 19 хвилин, ого, як довго. І зараз. А, я зробив так, щоб проходило. Тут є їж, тут є пити, їсти, мої конь, моя машина, коні, осли, вівці, там є ще одна вообще дрифт машина. Називається свиня. І лама, яку я забув вступити. Уявіть. Іф. І ще каньйон, ого. Це вже точно останній каньйон. Так, це останній каньйон. Ну, каньйон ще, ну, такий нормальний, класний. Це печера проста, коротше. Ну, тут руди я здобував по приколу. Отут руда по приколу збирав. Ну, тут закритий прохід. А тут скрині, сходи, таке, а в кінці от такий от приз. Так, оці от руди. Руди. Руда, оце і оце. Навіть бедрок там є. Ну, це вже точно все. І давайте я вам розкажу, ну, скільки я це. А, ні, ще футбольне поле, йо-моє, скільки я добудував.
А тут футбольне поле, воротар, футбольний м'яч, ну і ворота. Оце вже точно все. Я вам скажу, скільки я це будував. 2 роки. 1,5 рік. Це дуже багато. Ну, і як завжди, це був я, YuSk. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і всім.